Всім привіт! Сьогодні я буду вам розповідати про наступний етап енеоліту – це бронзова доба. Бронзова доба – це історичний період, котрий прийшов на зміну мідній добі, перехідний період після кам'яної доби. Характеризується виготовленням і використанням бронзових знарядь праці і зброї, появою кочового скотарства, поливного рільництва, писемності, рабовласницьких держав кінця IV – початку першого тисячоліття до нашої ери. Змінився залізною добою у першому тисячолітті до нашої ери. Бронзовий вік дістав свою назву від першого здобутого людьми штучного сплаву міді з оливом, свинцем або миш'яком. Бронза була значно міцніша та гостріша за мідь. Ця перевага сприяла поширенню і утвердженню бронзи як основного матеріалу для виготовлення знарядь праці, зброї і прикрас. Однак цілком витіснити мідні та кам'яні знаряддя їй так і не вдалося. Бронзовий вік у різних частинах планети мав різну тривалість та різний час початку. Наприклад, найстаріші бронзові вироби походять з Месопотамії і північного Ірану. Бронзові знахідки з цієї території відносяться до середини IV тисячоліття до нашої ери. Трохи пізніше виготовленням бронзових виробів зайнялися на території Малої Азії та Єгипту наприкінці IV тисячоліття до нашої ери. У третьому тисячолітті до нашої ери бронза поширюється на південь Європи, включно з територією сучасної України. А у Китаї працювати з цим сплавом міді починають у другому тисячолітті до нашої ери. Найпізніша обробка бронзи зафіксована в Південній Америці та Африці у першому тисячолітті до нашої ери. З появою бронзи відбувся перший суспільний поділ праці – це відокремлення скотарства від землеробства. Поділ праці між орачами і скотарями передбачав необхідність обміну продуктами праці, тобто примітивної торгівлі, яка включала в себе тепер не лише злаки, це ячмінь, пшеницю, просо чи жито і м'ясо, але й металеві вироби і сіль. Під впливом радикальних змін у господарюванні в епоху бронзи відбулися кардинальні зрушення у сфері суспільних відносин. Завдяки значному посиленню ролі чоловіка в господарстві й у усіх сферах суспільного життя в епоху бронзи відбулася зміна матріархату патріархатом. Родовід тепер вівся батьківською лінією. Значне зростання продуктивності праці призвело до появи додаткового продукту, який поступово концентрується в руках окремих осіб, що спричинило спочатку майнову, а з часом і соціальну диференціацію суспільства. З великої сімейної громади виокремилася мала сім'я – чоловік, дружина і діти.
Формувалися союзи племен, створювалися органи керівництва. Союзом племен виокремився стан воїнів. В епоху бронзи стрімко вдосконалювалася зброя, відбувалася подальша воєнізація суспільства, інтенсивно формувалися й переміщувалися етноси. Тому епоху бронзи ще називають періодом першого великого переселення народів. Первісне суспільство в цю епоху поступово вступає в період розкладу, оскільки виокремлюється як основний його осередок патріархальна сім'я. Виникає поділ общинників на багатих і бідних, майнова і станова нерівність, з'являється приватна власність. Доба бронзи в Україні. Перші бронзові вироби, виготовлені на Кавказі і на Балканах, почали поширюватися на території України вже на початку другого тисячоліття до нашої ери. Поступово було налагоджено місцеве виробництво. У Донецькому басейні сформувався центр металургії, а в Карпатсько-Дунайському регіоні – металообробки. Отож, у третьому, на початку другого тисячоліття в Україні починається бронзовий вік. Періодизація цієї доби на майбутній українській території особливо поділяється на три періоди – ранній, середній і пізній. Ранній – 30-23 століття до нашої ери, середній – 23-17 століття до нашої ери і пізній – 17-10-9 століття до нашої ери. Наприкінці третього, першої половини другого тисячоліття до нашої ери на теренах Прикарпаття, Поділля, Волиння і Полісся проживали скотарські племена індоєвропейців, носіїв культури шнурової кераміки, які стали етнічним підґрунтям формування пізніх племен германців, балтів і слов'ян. У 15 столітті до нашої ери їх змінили споріднені з ними племена комарівської та тшинської культури, які розселилися в Прикарпатті, Волині, долині Середнього Дністра та басейні Прип'яті. Серед культур степового Причорномор'я, Наддніпрянщини та Лівобережжя виділяють ямну культуру. Назва походила від характеру поховань в ямах під курганами, носії якої були спадкоємцями середньогірських племен. У другому тисячолітті до нашої ери особливо потужними були племінні союзи зрубної культури, або, як ще класифікують зрубну культуру, по померлих, які ховали у дерев'яних зрубах під курганом, які займалися скотарством і землеробством у XVI-XII столітті до нашої ери. Проживали на території від Дніпра до Алтаю. Культура доби бронзи на території України. Культура доби бронзи на території України характеризується розвитком металообробки.
Було винайдено різні способи металообробки – кування, лиття і карбування. Серед металевих культурних пам'яток, що відносяться до бронзового віку, це браслети, підвіски, пояси, пряжки, персні, обручі, бляшки, що нашивали на одяг, фібули, своєрідні броші, застібки для одягу. Завдяки легкому плавлінню бронзи, що можливе навіть у звичайній печі або на вогнищі, високого розвитку набуло плавління фігурок з цього металу. Також розповсюдженим було прикрашання зброї, наприклад, руків'я мечів. Найбільш поширеним залишалися тваринні мотиви, повне зображення тварин або часткове, кіготь, крило, голова, що дістало назву звіріний стиль. Та найбільш важливим у мистецтві бронзового віку є те, що жіночий образ поступово зникає з образотворчих виробів, поступаючись місцем чоловічому. Це наслідок переходу від матріархату до патріархату. Таким чином, винайдення сплаву бронзи стало визначною подією у житті людства. Простий в обробці матеріал набагато полегшив працю, дав новий поштовх розвитку ремісничої справи.